Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні ми будемо перешивати футболку. Ось доця купила ось таку футболку. Ткань вроді ХБ по інтернету. Тут написано, що це М-ка. Ну, я ношу XL, то вона ще й на мене велика. Вона мені розказувала, що це оверсайт. Ну, такого оверсайта, звісно, я не знаю. У мене таке враження, що беруть 2XL, клепають ось таку резинову бабу наперед і продають як оверсайт по інтернету. Тим більше, ну, як я положила, воно не видно. А коли одінеш, бік затягнутий цієї футболки. Потім, що тут мені ще не сподобалося, коли я зложила плечі, зараз я вам покажу, виявилося, що вони шьють так, що ось, дивіться, гляньте, наскільки одне плече, бачите, длинніше іншого. Ось одне закінчується, ось друге. Оце так по інтернету, ось купляти. Бачите, видно, що це плече ось закінчилося, а тут ще так 1,5 сантиметра йде друге плече. Ну, навіть не знаю, з чого почати, <clears throat> бо, як кажуть, краще пошити нову, чим перешивати те, що вже пошите. Але попробуємо. І почну, напевно, з того, що я її повністю розріжу, вирівняю плечі, а потім попробую якось зліпити до кучі. Ну що, розпорола я футболку. Горловину не трогала, а так все розпорола. Це перед. Ось дивіться, що твориться. Я сколола плечі, ось бачите, це плече длинніше. Сколола горловину, зробила центр, поставила косинець. Глибина пройми тут 9 сантиметрів, ну це вже йде від горловинки. Якщо враховувати, що перед піднятий від лінії горловини на 2 см, а тут опущений на 1 см, поставили косинець і бачимо, да, Що нам треба робити? Ось дивіться, наскільки, коли сложила я ось футболку, отак удвічі перед, да? Ну, ось тут непонятно ще. Бачите, тут заходи нерівно і обрізані. Гляньте, яка різниця впередові. Ось якщо оце центр по горловині, то гляньте, як тут викроєно. Мало того, що плече длинніше, одна полочка наскільки вужче. Тут не видно, ну тут раз, два, внизу 4 сантиметра, тут щось по талії уменшили аж до пройми, пройма теж. Ну що ж, будемо рівняти. Беремо це за основу. І мені треба відкласти ось сюди 26 сантиметрів. Аж наскільки я зможу до пройми. Тоді будемо робити пройму. Перед і спинку я вже виправила, перекроїла, перейшла до рукавів. Дивіться, як викроєні рукава. Оце ось вперед. Я відмітила, дивіться, як один рукав відносно другого. Тут практично сантиметр із цієї сторони. Оце ж так купляти по інтернету, бачите? Наскільки вони по-різному викроєні. Оце так тоді футболка і на людині, як то кажуть, виглядає. Якщо воно покроєно, ось, бачите, тут відносно ось також нерівності, ось, бачите, теж. Оце так кроїться рукава, оце так по інтернету купляти. Гляньте. Ось. Це два рукава, один на іншого покладений, вірніше положений. І ось так. Гляньте, яка різниця у них. Що ж, будемо виправляти. Зараз попробую щось зробити. Викроїти по-новому. Добре, що хоч великий розмір, бо з малого, звісно, не зробиш. З великого меншу можна. І так приступимо. Ось я рукав зробила вже, отакий нам потрібно. Висоту я брала, це обхват груді, ділене на 4 плюс 2, щоб підігнути. Тобто це 14,5 і додала, взяла 16, ну, полтора я взяла.
Проводимо лінію. Ось, бачите, теж, гляньте, як. Як рівно був низ рукава. Бог зна що. Оце так, гляньте, шьють. Вообще. Тут непонятно, що заломлено. Ну, я зробила рівну лінію. По сторонам я взяла це обхват руки, плюс сантиметр на шов, то есть по 17 сантиметров отложила от центральної лінії в одну і другу сторону. Це у нас буде перед, це буде спинка. Ділимо тоді, проводимо лінію від начала рукава до цієї лінії, що внизу. Розділяємо на 4 части. Поміряли, у нас вийшло 23,5. Розділили на 4, це 5,85. Ось ми раз, 5,85, 2, 3 отложили. Уверху <clears throat> 1,5 сантиметра в цю сторону. Проводимо лінію от руки. Можна лекало, у мене є лекало, я трошки пользуюсь. А тут всередину теж провели лінію. І так само перед. Бачите, чому в мене тут дві лінії? Коли ми повинні виміряти ось цю лінію. Ось такою лентою сантиметровою. Отак ставимо і потрошки двома ручками, це просто я тримаю телефон, і виміряємо. Виміряли. У нас тут 24 сантиметри. Потім беремо пройму. Ну, це перед, яка різниця, я просто вам покажу. Виміряємо. Ставимо так само сантиметрову ленту на ребро і виміряємо. У мене зад получився, задня полочка 24 см, як і в рукаву, отак по окату. Передня в мене 23. Тому ось цю лінію я не 1,5 см, а всього сантиметр. Лінію перемалювала ось. І отак буду вирізати. Коли виріжу, треба обов'язково це перед, це спинка намітили. Коли виріжу, будемо пришивати. Ось отак намітила і з тої сторони. Що вийде, я вам потім покажу. О першій годині ночі почалась повітряна тривога. І що ми робимо? Правильно, ми не ховаємось. Ми продовжуємо шити. Ну, шити то я, а так хто хоче, чим хоче, тим і займається. І ось я закінчила футболку. Пришила я рукава спочатку сірі, які викроїла з рукавів, які були на цій футболці. І мені все рівно ця футболка казалась такою мужською. Тому я з рожевої тканини, теж ХБ трикотажик, викроїла нові, оздобила їх з тих рукавів манжетиками. Внизу зробила отаку строчку, також дві такі дирочки, оверлувала їх отак на машинки, бачите, і засунула таку вірьовочку, яку теж зробила з рожевої тканини. Тепер мені футболка більш подобається. Надіюсь, сподобається і доньці. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дешево та весело. Всього вам найкращого!